Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Говоримо про ініціативи парламентарів. І сьогодні у нашій студії народний депутат України, член міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль» Максим Поляков. Пане Максиме, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Значна увага громадськості цього тижня прикута до діяльності прокуратури, а у стінах Верховної Ради розглядаються законопроекти, які регулюють роботу цього відомства, цього органу. Давайте почнемо з розслідувань, які проводив депутатський контроль саме в органах прокуратури, де і які саме зловживання ви виявили.
Ну, ми більше співпрацювали з прокуратурою, і е, є ряд ініціатив саме по підтримці е, <clears throat> тих змін, які відбуваються в Генеральній прокуратурі. Я хочу е, подякувати і Генеральному прокурору Шокіну, і е, подякувати е, прокурору, з яким ми якраз тісно співпрацюємо. Саме е, навіть по вчорашній ситуації з обласною прокуратурою, з новопризначеним обласним прокурором Одеської області Романом Говдою, який ввечері відреагував на наші звернення, включився в роботу і допоміг, скажімо, виявленні величезної контрабанди, там понад двісті п'ятдесят тисяч доларів по нинішній оцінці, це понад п'ять мільйонів гривень, які намагалися провести вчора ввечері через Одеську митницю.
Тобто це не зловживання в прокуратурі, це зловживання в інших сферах, прокуратура тут допомагає.
Прокуратура якраз саме в цій ситуації, ну, можливо, молоді прокурори намагалися десь трошки переусердствувати, але я розмовляв ввечері з обласним прокурором, він давав відповідні команди, і, слава Богу, саме завдяки втручанню обласного прокурора контейнер з контрабандою, який вчора був зупинений, він зараз знаходиться, і я сподіваюся, вже сьогодні буде вскритий, і буде зрозуміло, що, що там знаходиться, і будуть порушені кримінальні справи, так.
І як діяти далі? Новий закон про прокуратуру мав запрацювати вже з двадцять шостого квітня. На сьогодні він відтермінований до п'ятнадцятого липня, тобто на два з половиною місяці. Чому прийнято таке рішення?
Бачите, не знайшлося в Раді консенсусу, на жаль, і зараз перенесено це питання на кілька місяців. Тому, ну, я думаю, десь, можливо, не відпрацювали з усіма політичними силами, з усіма фракціями, і через це відтермінований новий закон.
Серед е, основних причин вчора називали те, що е, до введення в дію цього закону мало б створитися Національне бюро розслідувань. Нагадайте, що це за орган і чому його не було створено до відповідної дати.
Ну, насправді, бачите, ми довго чекали, поки ми там оберемо голову антикорупційного, тепер ми чекаємо а, створення а, саме цього органу, але проблема в тому, що насправді, щоб не виявився провал в тому, що у нас не буде створено саме орган щодо розслідування, а повноважень Генеральної прокуратури вже не буде. І тут може бути, що кілька місяців взагалі не буде кому порушити кримінальні справи.
Тобто хаос може створитися в цій сфері.
Так.
А за два з половиною місяці чи реально встигнути все це зробити?
Ну, завдання такі є, на Раді коаліції такі питання піднімалися. Я сподіваюся, що ми найближчими максимальним темпом будемо співпрацювати з Генеральною прокуратурою, з їхніми пропозиціями. Профільний комітет буде працювати для того, щоб встигнути в означений термін прийняти відповідні закони.
А яка взагалі ваша оцінка нового закону про, про прокуратуру? Чого ви очікуєте від прийняття, яких наслідків і в чому зміниться саме робота прокуратури?
А мої очікування те, що Генеральна прокуратура, взагалі прокурорська сфера буде працювати прозоро, вона реально буде працювати не як караючий орган, а який орган дійсно слідкує за правопорядком. І е, не буде тих ситуацій і проблем, які, на жаль, десятиріччями були біля прокуратури, коли були інші замовні справи, коли е, було з'ясування е, якихось олігархічних питань. Тому я сподіваюся, що саме е, новий е, закон, він буде європейський, він насправді дасть можливість е, і довіру людей до цього органу.
Відомо, що вчора також вирішувалося, як працюватиме прокуратура протягом цих двох із половиною місяців, до якого висновку дійшли.
Ну, я не входжу в профільний комітет, тому важко відкоментувати, яким чином, як будуть працювати, тому...
Але, на вашу думку, вона має цей час, цей період працювати як раніше, без змін.
Ну, без закону, зрозуміло, що зміни може відбутися. Єдине, що ми сподіваємося, що вже ті зміни, і е, я чесно хочу сказати, що по е, роботі з тими працівниками, вновь призначеними, яких призначає генеральний прокурор, відчувається якісно інший підхід е, до розслідування е, тих питань, яких піднімає депутатський контроль.
До речі, депутатський контроль о, зробив виїзне засідання в Одесу. Розкажіть про деталі, що там ще було, які о, питання піднімалися, що обговорювалося.
Ну, відповідно до а, нашого виїзного засідання ми написали доповідну записку прем'єр-міністру України, президенту України з пропозиціями реформ, які напрацювала аналітична група депутатського контролю, а саме митниця двадцять першого століття. Зараз ми її будемо презентувати або в кінці цього тижня, або наступного тижня міністру фінансів Наталії Яресько. Крім того, ми зробили пропозиції аналітику саме до того, де в нас розкрадаються кошти, і вчора була презентована саме повна аналітика по одеській митниці. Хоча, крім одеської митниці, нас зараз запросили, ми будемо найближчим часом в Миколаївській області, в Чернівецькій області, в Закарпатській області. Тобто на протязі кількох місяців ми з нашою групою відпрацюємо більшість проблемних митниць, які є. У нас є звернення по, окремо по київській митниці, зрозуміло, тут ситуація не набагато краща, але одеська, вона є показовою. Показовою в чому, що там є повна феодалізація.
Насправді, ви знаєте, порушена кримінальна справа по виконуючій обов'язки Одеської митниці Передрія, саме по триста шістдесят четвертій статті щодо перевищення службових обов'язків. Ми звернулися з тим, щоб провести перевірку, якщо будуть підтверджені факти щодо тоді цього пана порушення кримінальної справи.
До генпрокурора звернулися?
До Генерального прокурора звернулись, ми були на особистій зустрічі, він це тримає під особистим контролем. Особисто зустрічався з обласним прокурором, який Романою Говдою, який зараз тримає це під контролем. Потім окреме звернення в нас по е, Д Ф С Даніліну, але вчора відбувся, скажімо, найяскравіший такий випадок, коли ми п'ять днів назад звернулися до Д Ф С України внутрішньої безпеки, щоб вони проконтролювали і зробили виїзну групу саме до Одеси. Було зупинено вже два дні <clears throat> контейнер якраз з контрабандою, і вчора його любими силами намагалися викрасти з цієї території. Спочатку втікли, коли зупинили контейнер, втік водій і е, втік експедитор. Потім е, намагався, там є головний контрабандист Одеси по прізвищу Альперін, намагалися домовитись любим чином, робили там і рішення суда, і потім намагалися там з патріотичними силами домовитись, вели перемови там з майданівцями, з іншими, але ніхто з них на допомогу йому не прийшов. Ввечері у нас була інформація, що взагалі контейнер будуть спробувати вкрасти. Ми вже зв'язалися і дякую саме працівникам міліції, які ввечері також приїхали ночі, там вартували цілу ніч, це колишні працівники АБ УБОПа, але хлопці підключилися, дякую їм, тому що вчора також ночі набирали керівника по боротьбі з корупцією М В Д України, і вдалося ситуацію втримати, тому що це показово, якраз показова корупція митниці, тому що після всіх розслідувань, після всіх заяв, що пан Передрій, що пан Далінін, Данілін жодним чином не реагують. Вечором вчора наша колега Тетяна Острікова набирала виконуючого обов'язки Д Ф С України Макляка, давала йому цю інформацію. На жаль, він ще поки що жодним чином не реагує, але та федералізація, яка є в Одесі, при тому, що зараз на контролі, і про це говорить вся країна, для них, вибачте, це ситуація абсолютно до лампочки. Тобто реакції немає жодної. По нашій оцінці, тільки за минулий місяць не було сплачено понад чотириста мільйонів гривень до бюджету, які саме були вкрадені за рахунок заниження митної вартості і підміни товарів. Яким чином відбувається? Тобто, коли возять дорогостоящі товари, там де коштує один контейнер від двохсот, там інколи до мільйона доларів, там показуються якісь канцелярські товари, показуються мертві квіти, занижується вартість, занижується вага цього е, контейнера, і в бюджет е, ці кошти не йдуть.
Тобто занижується вартість?
Мало того, за кілька місяців іде повна монополізація ринку Одеси, тобто знищений майже весь середній і малий бізнес, тому що через компанії Альперіна проходить понад п'ятдесят відсотків всього імпорту, який заходить в країну.
Це зона відповідальності саме Державної фіскальної служби?
Це зона відповідальності саме Державної фіскальної служби. Ми писали доповідну записку І зверталися особисто до виконуючого обов'язки Макляка. Е, наскільки мені відомо, в понеділок розпочата службова перевірка щодо діяльності Передрія і Даніліна. Але дуже хочеться, що навіть по вчорашньому факту вже реально ці люди будуть відсторонені, по ним будуть кримінальні справи, які будуть доведені до логічного кінця.
До речі, до Державної фіскальної служби у суспільства багато зауважень. За останніми опитуваннями підприємців, це є найкорумпованішим органом взагалі в країні. Чи є у вас бачення і яке воно, що робити?
Бачення є, то що потрібно кардинально реформувати. Тобто від зміни людей не зміниться в цілому ситуація, тому що насправді потрібно...
Але від нового, нового керівника, який може прийти згідно...
Новий керівник, в нього повинна бути політична воля щодо змін і реформи саме цієї структури.
Чи будете ви відслідковувати той конкурс, який вже розпочато на посаду голови Д Ф С?
Так, будемо відслідковувати, але я думаю, що це буде не дуже просто, тому що там, наскільки мені відомо, подано шістдесят три заяви, і да, дуже важко е, зрозуміти, хто з них хто, тому що подалися всі, хто могли, але я сподіваюся, що цей конкурс буде прозорий, прийде професіонал, людина, яка зможе кардинально змінити цю систему.
Понад шістдесят, так.
Але зрозуміло, що одна людина без підтримки уряду, без підтримки парламенту, профільних комітетів нічого не зможе зробити. Тобто це повинна прийти людина командна, яка зможе організувати цю роботу.
Якогось кандидата окремого ви не виокремлюєте на сьогодні?
Ні, я хочу сказати, що для мене немає принципової позиції, хто це повинен бути, ну, тобто в якійсь окремій постаті. Головне, щоб ця людина, яка викликала довіру, змогла організувати цю роботу.
Але з вашими напрацюваннями, зокрема з реформування, реформування Державної фіскальної служби, ви готові співпрацювати з будь-яким керівником?
А ми готові, мало того, ми сто відсотків будемо співпрацювати. У нас напрацьована і справді створена велика робота, є пропозиції, і я сподіваюся, що буде створена, як тільки призначиться голова Д Ф С, відповідно податкової міліції, відповідно митниці, ми зможемо створити нормальну робочу групу, коли всі наші пропозиції будуть враховані.
Які ще пріоритети в роботі депутатського контролю і ваші особисто на найближчий період?
Найближчий період якраз ми е, плануємо відпрацювати комплексно вже пропозиції по митниці, тому що ми з Одеси почали і ми повинні це довести до логічного кінця.
Тобто по, всі, по всіх регіонах?
Е, так, в нас заплановано по всім регіонам, це і Волинь, і зверталося керівництво Миколаївської області, там аналогічні проблеми, просто в, в меншому масштабі. Вчора ми спілкувалися з представниками Чернівецької області, тому що ми знаємо, що, на жаль, наприклад, по тому ж Закарпаттю проходять сотні бусиків, так, які там сплачують понад сімнадцять гривень, а знаємо, що відкат на ті ж митниці там п'ятсот-шістсот доларів, і, на жаль, це не йде в бюджет. Повинні зрозуміти якраз контрабандисти, ті люди, які працюють зараз, що ситуація змінилася, що потрібно наповнювати бюджет, тому що і по-іншому просто бути не може. Тому для нас зараз принципово це наповнення бюджету і відпрацювання єдиних зрозумілих правил для бізнесу.
Бажаємо вам результативної роботи. Дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, член міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль» Максим Поляков. Залишайтеся на парламентському і далі.